Понад 25 тисяч гривень Даніїл, якому лише 11 років, передав на потреби Збройних сил України. Даніїл навчається в мистецькому гуртку Родниківського ліцею, свої роботи виставив на продаж, а кошти пішли на потреби військових. Він є учасником та переможцем численних мистецьких конкурсів, змагань. Його роботи високо оцінені професійним журі, мають відзнаки та нагороди, а особливо до душі Даніїлу патріотичні мотиви.
Я захотів себе випробувати, ну, як я малюю. І ось от п'ятий рік успішно вже малюю. Остання робота моя була про герб України. І я хотів всім показати, яка Україна квітуча. І я хотів показати, що в Україні загалом є. І там і колоски, і красиві квіти є. Україна багата на що, на все.
До Дня художника юні митці презентували свої роботи у виставковому холі Родниківського ліцею. Майже 60 ліцеїстів різного віку навчаються у образотворчому гуртку.
Займаємося ми як графікою, живописом, малюємо різні жанри, різні теми висвітлюємо. І діти приходять займатися тим, чим їм до душі більше припадає. Як вони відчувають світ мистецтва.
Ольга Криворот викладає більше 20 років. Переконана, що сьогодні діти зіштовхнули з жорстокою реальністю, і це знаходить відображення у їх картинах.
Складнощі полягають в тому, що заважають нам займатися і повітряні тривоги. Трішки в нас такі виникають складнощі, бо переривається заняття. А в тому плані, що діти трошки по-іншому почали сприймати світ. З'явилися інші теми. Як вони перший рік після війни, то передавали більше емоційні переживання, як внутрішній стан більше в дітей. Були в нас трошечки похмуріші кольори в роботах, але поступово вже в цьому році в нас більш яскраві вони стають. Віримо в перемогу, і тому кольори стають яскравіші в наших роботах.
Пропонуємо і вам ознайомитися із талановитими художниками.
Ковтуненко Злата. Мені дуже подобається малювати, і я хочу ходити до кінця своєї школи. Я дуже люблю малювати також і всі картини, які нам скаже вчителька. Малюємо різними фарбами, олівцями. Я намалювала сову, і я її малювала олівцями та фарбами.
Я Фоменко Євгенія. Я намалювала отаку от осінню картину. Я дуже сильно люблю малювати і собираюся малювати не до кінця школи, а до кінця всього життя.
Безухова Єлизавета. Я люблю малювати пори року, рибки, всякі сови і всякі пташечки люблю малювати.
Тімченко Артем Андрійович. Мені 10 років, і я дуже люблю малювати з вчителем.
І мені подобається ходити до школи, малювати, вчитися. І також я дуже люблю комусь дарувати малюнки. Ось цю роботу я намалював не собі, а у мене є брат, і в нього є дівчина. І у неї знак зодіака Діва. Я їй намалював такий малюнок. Ось тут дівчина сидить, зірочки і знак. І також я дуже б хотів би поступити в університет і малювати малюнки і вчити дітей.
Мене звати Катя і прізвище моє Супіцька. Мені подобається малювати взагалі щось таке магічне або якісь фентезі, не знаю. Я вже малюю 4 роки. І мені дуже подобається графіка. Ну, я хотіла показати, мабуть, чарівний світ. Я взагалі цю картину як шукала, я її побачила і думала її змалювати. Але потім ми її взагалі другу зробили. Ми мали її фею виділити, але потім виділили все. Ще того року я її малювала, і я її прям змальовувала, трошки там, може, фантазували ми навіть.
Я займаюся 4 роки
Що ви більше всього любите малювати?
тварин фарбами. Більш люблю гуашу. Я мрію намалювати свою маму олійними фарбами.
Я Аліна Баюра Олександрівна. Я люблю малювати. Я зрозуміла, що це моє, коли почала ходити на малювання з першого разу. Мені дуже подобається малювати фантастику та різних тварин. Я люблю малювати олійними фарбами. Я намалювала освободжене Чорне море від російських кораблів.
Я Слупіська Єлизавета Павлівна, мені 10 років. Я малюю картини вже як 5 років, і мені дуже воно подобається. Я почала малювати ще в дитинстві, тому що мені це дуже подобається. Це моя картина. Тут я намалювала лимони оліями. Я вибирала в телефоні, потім ми перемальовували, а дещо самі додавали.
Мене звати Даша, я займаюся малюванням 4 роки. Я дуже люблю малювати графікою. І я малювала про війну, що захищають нашу країну. Малювала пташку.
Та, мабуть, найбільше усіх у мріях спільна картина нашої перемоги.
Я б хотіла намалювати картину про мир і перемогу.